Не соромимося, підходимо. Автобус Київ-Львів комфортний і швидкий, і при цьому недорого. От на свята, які були, класична картинка, вагони Укрзалізниці переповнені. Тому зараз на автобусні маршрути виходить новий лайнер від Opel – Combo на сім місць. Отож, усім привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і зараз в перепочинку між рейсами розкажемо, що таке новий Opel Combo. Отож, Opel Combo – це насправді результат бейдж-інженірингу, коли на один і той самий продукт вішають різні лейбли. І Combo – це близнюк, точніше, похідна від Citroen Berlingo, огляд якого ми знімали нещодавно, який б'є рекорди переглядів. Так ось Opel Combo, він же Citroen Berlingo, він же Peugeot Rifter, він же Fiat Doblo і він же з нещодавних пір і Toyota ProAce City. І кількість клонів показує, наскільки ж це успішна концепція. І при тому, що, наприклад, зараз концерн Stellantis електричні версії ось таких венів випускає в Британії, то дизельні машини випускаються на заводах в Іспанії та Португалії. Поки мене не засипало снігом, скажу, що якщо зайти в додаток АвтоРіа і в розділі «Нові авто» задати пошук Opel Combo, то застосунок знаходить п'ятдесят пропозицій, щоправда, здебільшого на моделі дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Наш вен – це справжнє комбо в сенсі поєднання ось цього чорного опелівського забрала шолома, яке називається Opel Vizor, і чорного кольору кузова. Більше того, видовжений кузов і ось цей відтінок, вони, на думку багатьох, роблять комбо схожим на улюблений транспорт наших депутатів, на Mercedes V-класу. Комбо пропонується в Україні в двох комплектаціях Edition та Edition Plus. Дорожчий Edition Plus має фарбовані в колір кузова бампери, має матричні фари. Увага! І це фактично в пиріжку. Має асистент дальнього світла. Якщо простіший Edition йде на шістнадцятидюймових сталевих дисках з ковпаками, то в нашій тестовій версії навіть встановлено легкосплавні диски на шістнадцять.
В пакеті стиль Combo має ось таке скло дверей, яке відкривається окремо, дозволяє швидко щось завантажити, вивантажити. А ідеальне авто, щоб знімати паралельки при зйомці автомобілів, можна просто відкрити віконечко, сидіти в багажнику і фільмувати. А ще мені подобається, що двері, які в Берлінго, піднімаються дуже високо. Дивіться, мені треба ще підстрибнути, щоб дістати маківкою до дверей. Вони величезні, це зручно. Незручно тільки хіба що там, де тісна парковка чи близько стінка, тому що треба чимало місця, щоб цей гігант відкрився. Але те, що він гігант всередині, це плюс. Особливо, якщо ви, наприклад, збираєтеся кудись поїхати покататися на лижах. Тому що можна ось так звільнити один бік, забравши, наприклад, заднє крісло, склавши одне крісло там, утвориться відсік довжиною двісті десять сантиметрів. Це дозволить скласти декілька комплектів з лижами, і при цьому, що важливо, залишиться місце ще для чотирьох пасажирів, окрім водія. І інша цифра, яка мене реально вражає. Ці пасажири можуть бути кремезними, вгодованими, як хочете. Кажіть, тому що корисне навантаження у цього Opel становить сімсот двадцять п'ять кілограмів, а версія з механічною коробкою передач взагалі здатна взяти на борт сімсот сімдесят кіло. Це як у непоганого пікапа. Що ж у нього там за підвіска ззаду стоїть? У нього ж не ресори, у нього ж звичайні пружини. Але виходить, що дуже витривалі. Отож, триметрова колісна база дає дуже багато простору для салону і для багажника. Тому що якщо скласти спинки другого ряду, а ми зараз фактично сидимо в багажнику, тому що третій ряд – це опція для подовженої версії за п'ятдесят тисяч гривень. Так ось, якщо спинки другого ряду розкладені, тобто стоять вертикально, то в багажник входить тисяча п'ятсот тридцять вісім літрів. Простіше кажучи, півтора куба. Що вау, як багато. Але якщо спинки скласти, то цей простір, який утворюється, становить дві тисячі дев'ятсот шістдесят три літра, тобто три куба. Я вважаю, це гігантський простір. І важливо, що утворюється абсолютно пласка підлога завдяки ось цій розумній системі складання спинок другого ряду. Можна спокійно постелити якийсь матрац і можна спати в далекій дорозі. Не дарма я порівнював цю машину із квартирою. При цьому третій ряд тут неумовний, як це часто буває в ситуації з семимісними машинами. Тут доволі багато місця для колін, як в повноцінному авто, і навіть більше. Відповідно, на цих місцях можна легко подорожувати.
В огляді Берлінго я казав, що найбільш привілейованими в Берлінго виглядають пасажири ось цього другого ряду, тому що їм насправді дісталося найбільше місця і можливості трансформації в цьому салоні. Ось ці розкладені столики на спинках передніх крісел – це привілей комплектації Edition Plus, а от що є в усіх комбо, це відстань від стелі до підлоги майже сто сорок сантиметрів. Це стільки ж, скільки в раніше згаданому Мерседесі V-класу. При цьому в нашій комплектації є навіть кнопки електроприводу вікон в задніх дверях. Ну і взагалі, як для такого класу, як для такого вена, комбо у виконанні Edition Plus доволі непогано оснащений. І, як на мене, це неперевершений варіант, який підійде на всі випадки життя. Якщо, наприклад, на вихідних потрібно перевезти родину чи допомогти комусь із переїздом з однієї квартири на іншу, а в понеділок допомогти в офісі зустріти велику делегацію, комбо вам точно допоможе. Знаєте, перше, що я помітив, коли сів в комбо в порівнянні з Берлінго, це наявність цього величезного боксу між передніми кріслами. Він так толково закривається з такими шторками і при цьому дуже глибокий. Тобто майже по лікоть входить в мене туди рука, і це зручно, але насправді наявність цього боксу дещо обмежує трансформацію переднього пасажирського крісла, тому що через наявність підлокітника це крісло тепер не може скластися абсолютно горизонтально, тому що підлокітник впирається в бокс. Хоча насправді підлокітник – це супер, це реальна розкіш, як на мене, ти коли сидиш в цьому кріслі, відчуваєш себе наче вдома перед каміном. Такі речі вже перестали робити в звичайних великих кросоверах. Останнє, мабуть, де я таке бачив, це Range Rover два покоління назад. В дорожчій комплектації Edition Plus встановлені передні крісла підвищеного комфорту. Крісло водія має ще й регульовану підтримку попереку. Входить в цю комплектацію десятидюймовий екран мультимедійної системи, яка, зрозуміло, товаришує з Apple CarPlay та Android Auto. І цифрова панель приладів на десять дюймів. Для нашої ж комплектації доступний опційний пакет «Зимовий плюс Техно». Судячи з назви, зрозуміло, що в нього входить підігрів керма передніх крісел, нижньої частини лобового скла, входить також камера огляду на сто вісімдесят градусів і, що важливо, розетка на двісті двадцять вольт, розташована біля ніг переднього пасажира. Так само, як і в Берлінго, тут дуже багато відсіків для зберігання дрібних речей, два бардачка, ємність перед водієм, цікаві підставки під склянки прямо на горі торпедо і настільки ж Наскільки просторий, настільки ж і зручний інтер'єр. Ну, звичайно, пластик трошки жорсткуватий, так само, як і у Citroena, але в цьому класі це сприймається трошки інакше. Отож, як я казав на початку, для Combo доступно три силових установки, найдорожча. Це електрична версія на сто тридцять шість кінських сил, але вона концептуально так ніби трошки в стороні стоїть, тому що пропонує майже безкоштовні з точки зору витрат перевезення, але на меншій дистанції, ніж це здатен зробити дизель. І дизельних мотора пропонується два. Простіший півторалітровий турбодизель на сто кінських сил, який йтиме з механічною коробкою передач. Я вважаю, що таких буде більшість, адже це ж робоча конячка. І є люксовий варіант, такий як у нас. Це півторалітровик, вже потужністю сто тридцять кінських сил з автоматом Aisin на вісім швидкостей. І цю комбінацію мотора-автомата ми вже насправді тестували, не знаю, на десятку різних моделей концерну Stellantis, але на Combo легко їхати, тому що в Combo першокласна оглядовість, величезні вікна, висока посадка, величезні бокові дзеркала і абсолютно пласкі боки. І ти майже не відчуваєш тієї прибавки в довжині, яка з'явилася у порівнянні з короткою версією ель один. Ну і насправді ми пам'ятаємо, що головна перевага в цьому моторі – це не потужність, а це обертальний момент. триста номів – це непогана цифра, це більше, ніж, наприклад, у стосильної версії, яка видає тільки двісті п'ятдесят. І головне в тому, як автомат оперує цими ньютон-метрами. Він перемикається доволі швидко, використовує тягу з самих низів і дуже приємно. Так, звичайно, Combo – це не спринтер, це такий стайер. Він не дуже темпераментний, враховуючи те, що машина стала більшою і важчою. І наша версія з третім рядом крісел важить одну тисячу п'ятсот сімдесят п'ять кілограмів. Це приблизно на сто п'ятдесят кілограмів більше, півтора центнера, до речі, ніж коротка версія з механічною коробкою передач. Тому і відчувається, що в порівнянні із Берлінго Combo, ну, трошки повільніше розганяється. Тому що навіть в технічних характеристиках від виробника вказано, що коротша версія розганяється за дванадцять і сім, а наша подовжена комплектація за тринадцять цілих чотири десятих секунди. З іншого боку, завдяки довгій сьомій-восьмій передачі Combo легко тримає високий темп. Більше того, ось ця подовжена колісна база – це плюс, адже вона додає трошки більше стабільності на високих швидкостях. І от реально це може бути такий доволі швидкий перевізник. Він сто тридцять сто сорок тримає абсолютно без проблем. І на відміну від кросоверів, ти не дивишся постійно на залишок пального в баку, тому що навіть на високих швидкостях він залишається економічним.
І якщо ми вже переходимо до економічності, то предок цього двигуна один і шість ейч ді ай в Peugeot триста вісім увійшов до книги рекордів Гіннеса як найекономічніший автомобіль на планеті. І, звичайно, на такі рекорди Combo не піде, але виробник каже, що на трасі ця машина вміє вкладатися в чотири з половиною літра на кожних сто кілометрів. В мене в змішаному циклі виходить трошки більше, шість з половиною, але я впевнений, якщо довго їхати по прямій дорозі і не валити, то легко можна досягти згадану виробником цифру. Виходить, що це дуже економічний перевізник. Ну дивіться, якщо з Києва до Львова п'ятсот сорок чотири кілометри, це приблизно двадцять п'ять літрів пального на Opel Combo. Якщо розділити цих двадцять п'ять літрів на сімох пасажирів, то виходить, що кожному з пасажирів дорога стане приблизно в сто дев'яносто гривень. Дуже небагато, я вважаю. А передайте, будь ласка, за проїзд. А, дякую. Хоча заощаджувати, мабуть, все-таки доцільніше в економічному режимі. І режимів тут у Combo, як і у Берлінго два. Стандартний та економічний. Це взагалі круто, що у Вена є можливість обирати різні налаштування стилю їзди. На жаль, не можна впливати на рівень шуму, тому що на фоні легковиків чи кросоверів ти відчуваєш, що Берлінго шумніший і ти нікуди не дінешся, по-перше, від гіршої аеродинаміки, від вищого кузову. Ну і по-друге, на звукоізолюючі матеріали виробник витрачається в цьому класі зазвичай не так щедро, як в легковиках. А от що стало приємним сюрпризом, враховуючи, що в нас Combo здатен взяти на борт сімсот двадцять п'ять кілограмів і, відповідно, задня підвіска витривала. Я був здивований комфортністю цього автомобіля, тому що я сподівався на гірше, а тут доволі пристойний комфорт їзди. Ну і ще один важливий момент, який стосується економічності цього авто. Тобто він економічний не тільки з точки зору витрати пального, він економічний і з точки зору утримування, тому що можна зайти на сайт і порахувати, скільки Combo вам стане через рік, через два, через три з точки зору обслуговування. І цифри насправді дуже скромні, тому що перше Т О на Combo коштує усього чотири тисячі сімсот гривень. І ще одна перевага Combo. Крісло можна окремо виставити, ось так от сидіти на природі, не потрібно з собою возити якісь розкладені стільчики. Ну і взагалі дуже крута машина. І якщо подивитися на цінник, то і цінник непоганий, тому що машина двадцять четвертого року в найпростішому виконанні стартує з позначки дев'ятсот вісімдесят одна тисяча. Машина двадцять п'ятого року дорожче вже приблизно на тридцять тисяч гривень. За подовжену версію ель два додатково додайте ще п'ятдесят тисяч гривень.
При цьому ж комплектації дві, і наша топова версія Edition Plus з автоматом, легкосплавними дисками коштує більше одного мільйона трьохсот тисяч гривень, хоча топовий і найдорожчий комбо – це його електрична версія за один мільйон чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Але і це небагато, якщо ви подивитесь, наприклад, на Volkswagen Caddy, який з дволітровим дизелем і роботом легко перестрибує позначку в два мільйона гривень. Ну і наостанок мені лишилося тільки нагадати вам, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера АвтоРіа. І нарешті сніг закінчився.